Найчастіше військові приходять уже тоді, коли не є симптом, а є результат цього симптому в його житті. Тобто, коли військовий не може спати, коли у військового розвалюється сім'я, не лише військового, це загалом про людей, але військові зазвичай відтягують до останнього, коли уже не можна нічого зробити і треба просто рятувати. От тоді вже зазвичай військові приходять, і ми в процесі маємо розуміти, за рахунок чого якийсь процес в його житті почав руйнуватись. Ось. І зазвичай приходять це розлади сну, зазвичай приходять з депресивними розладами, зазвичай приходять з проблемами в сім'ї, з тим, що немає контакту між подружжям, а зазвичай також приходять з надмірною агресією, з почуттям провини. І це все зазвичай є одним із симптомами ПТСР. Ось, в подальшому ми маємо проводити діагностику і ми маємо розуміти, так це чи ні, і будемо розуміти, яким чином в подальшому співпрацювати разом з цією людиною. Давайте, по-перше, ми скажемо, що таке страшне слово, як посттравматичний стресовий розлад, являється не у всіх військових. Зазвичай у нас в Україні це до 25-30%. Тобто не всі прийдуть з ПТСР. Потрібно рівнятися на досвід, наприклад, Ізраїлю, там де всього 3% людей, військовослужбовців з ПТСР повертаються. Загалом, коли вчасно звернутись до спеціаліста, і якщо повністю виконувати всі зазначені пункти як психіатра, тому що зазвичай, якщо ми говоримо саме про посттравматичний стресовий розлад, про клінічну депресію, ми використовуємо також ліки і допомогу саме психіатра. Якщо також військовослужбовець буде проходити саме психотерапію, це буде групова робота або це буде індивідуальна робота з психологом. І основне – це бажання військовослужбовця одужати. Ось це дуже важливо. Тому, враховуючи ці всі критерії, в відсотках 90 можна повністю подолати симптоми ПТСР і можна повернутися до нормального і щасливого життя.
По-перше, маленька пора, така рекомендація сім'ям військовослужбовців, а саме там дружинам, які чекають, дітям і тому подібне, не забувати про своє життя. Дуже важливо мати ресурс, дуже важливо займатися тими хобі, якими займались до війни або до відправки чоловіка, наприклад, на фронт. Дуже важливо за собою дивитись, дуже важливо спілкуватись з близькими та рідними. Ось цей ресурс важливо в першу чергу навчитись підтримувати себе і в подальшому у вас вийде підтримувати вашого чоловіка. Тому що проблема контакту зазвичай в тому, що і там іде війна зовнішня, а тут іде війна внутрішня в голові. Ось. І винуватити себе за це не потрібно. Тому в першу чергу ми не забуваємо жити. По-друге, спілкуємось, надаємо підтримку, слухаємо. І, на жаль, на даний момент бажано не нав'язувати свої певні проблеми. Потрібно розуміти, що відбувається з чоловіком там. Дуже для цього корисне також буде прочитання певної літератури, саме по військовій травматизації, по тому, що відбувається з військовими. Можна прослуховувати лекції, також можна звертатись до спеціаліста, якщо ви відчуваєте, що ваша тривога надто сильна і ви не можете з нею справитись самостійно. По-перше, насильно до психолога не притягнеш, особливо якщо це військовий. Дуже важливо в цьому етапі пояснити свої почуття і свої переживання. Дуже важливо показати зворотній зв'язок. Ось подивись, як у нас було раніше і що зробилось зараз, і мені дискомфортно, і, можливо, ходімо разом. Тобто можна почати не лише з терапії самого військовослужбовця, а піти разом з ним на сімейну терапію, де разом проговорювати ті проблеми, які виникли у вас в парі.